Слава Україні! Героям слава! Сьогодні двадцять четверте серпня і ми відзначаємо головне свято країни. Цього року День Незалежності має для всіх українців особливе значення. У нас триває війна і окупанти скаженіють від своєї безпорадності. Українці ж продовжують гідно протистояти нелюдам і вражати світ своєю незламністю, силою та жертовністю. Саме зараз ми переживаємо історичний момент. Наша нація гартується у боротьбі. Ми назавжди запам'ятаємо те, хто нам друг, а хто ворог. Щиро вірю, що зовсім скоро ми гучно святкуватимемо нашу перемогу. двадцять четверте серпня ознаменувалося гарною подією для наших іменинників та ювілярів. Зокрема, п'ятнадцять років від дня народження святкує ніжна, красива принцеса, молода дівчина Вікторія Бенюк села Пасічна Надвірнянського району. Зі святом юну ювілярку щиро вітають мама Марія, сестра Діана, брат Денис, який служить в армії, захищаючи українську землю від ворога. Рідні дуже люблять свою красуню і розповідають, яка вона хороша людина. Вікторія працьовита, увічлива, весела, активно займається спортом. Ювілярка закінчила дев'ятий клас, дуже старанна, відповідально ставиться до своїх обов'язків. Одним словом, рідні дуже пишаються Вікторією. Дівчина має багато мрій і, звичайно, вона здійснить все задумане, досягне поставленої цілі. У цьому всьому Вікторії допоможуть рідні та Господь. Наше сонечко, будь здоровою, щасливою та успішною. Попереду довгий шлях, тож нехай на ньому тобі зустрічаються тільки хороші люди. Посмішок щирих і світлих тобі в твій п'ятнадцятий день народження, доню. Нехай твій життєвий шлях ніколи не переходять чорні кішки. Бажаємо, щоб все у тебе виходило з легкістю. Бажаємо, щоб у твоєму житті знайшлося місце для приємних сюрпризів, нескінченної радості і безхмарної юності. Не потрібно поспішати дорослішати, адже дитинство – відмінний час для ігор та подарунків. Бажаємо тобі благополуччя і віри в себе. Нехай ангел-охоронець буде завжди поруч з тобою. З днем народженням, юна красуне. Живи, цвіти, радій і усміхайся. Хай все навкруг проміниться теплом. Хай кожен час і кожна днина гожа для тебе будуть сповнені добром. Хай серце і розум не знають утоми, і сонце хай світить щодня. Щасти тобі завжди в усьому, на всіх перехрестях життя.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай.
щирих друзів, своїх гостей. Ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження,
хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження,
цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.